450 мл крові задля порятунку українських бійців. Волонтери, які підтримують головний військовий шпиталь, через соціальні мережі звернулися по допомогу. Пораненим воякам не вистачає крові. За кілька днів відгукнулося майже 250 небайдужих громадян. Лікарі навіть не сподівалися на таку кількість добровольців. Серед них і кіборг Анатолій Свирид. Чоловік не зміг залишитися осторонь, коли його побратими у біді.
С осознанием того, что это необходимо, это нужно, тем более на фоне того, что вот после крайнего боя под Марьинкой было достаточное количество наших трехсотых, и был дан клич волонтерами, которые опікуются Центральным военным госпиталем, о том, что необходима кровь.
Донори пройшли реєстрацію та огляд лікаря, а зібрану кров ретельно перевірять в лабораторії центру. До доброчинної акції приєдналися і народні депутати України.
Ми не можемо на рівні держави все ж таки сьогодні забезпечувати таке важливе питання. Саме тому сьогодні ми, як народні депутати України, починаємо акцію по всій Україні «Я капля крові» для того, щоб все ж таки показати нашим героям, що поки вони захищають наше життя там, ми сьогодні дбаємо про них тут.
Як розповіла Ірина Сисоєнко, будуть внесені зміни в закон про донорство крові та її компонентів. Також у планах створити Національний центр крові для координації роботи пунктів по всій Україні.
На сьогоднішній день потреби немає. На тій неділі була потреба. Ми забезпечили наші мобільні госпіталя в основному, а також військові лікувальні, в тому числі головний військовий госпіталь та інші госпіталя компонентами та препаратами крові. От, відгукнулося дуже багато людей, але кров потрібна постійно і свіжа. Тому не потрібно один раз прийти, здати, потрібно постійно приходити і здавати кров, тому що кров завжди потрібна.
Здавати кров можна раз на 2 місяці, але не частіше, ніж 5 разів на рік. Процедура триває 5-10 хвилин. Аби залучитися до благородної справи, треба лише прийти у центр крові у вашому місті. Напередодні не вживати жирної їжі, спиртних напоїв та не курити. Зранку – легкий сніданок. Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік, Час Че.